Привіт, я знову в піжамі, не дивуйтесь, я її ношу вже більше 2 <laughs> неділь. Я її прала, якщо що. Просто вона дуже зручна. Це не реклама, я просто її не знімаю. Тому треба подумати, так як почала знімати влоги, треба змінювати одяг. Подоставати треба все, що в мене там є для дому. Може, ще якісь піжамки замовлю собі, залишу, оберу те, що мені подобається. Відправила Юру з дитиною гуляти і на пошту відправляти посилки ваші. Може, хтось дивиться з магазину мене. Залишилась сама вдома. Я сьогодні півдня проспала, тому що вночі ми не спали. Прокинулись дуже рано, десь 3:30 Владислав вже почав гратися. Ми вчора зробили таку штуку йому. <laughs> Іграшка сама найкраща. Ось така коробка, дві дирки. Коробка і дві дирки, більше нічого не треба для дитини. І ось такі кульки. Ось так він вкладає, там винімає. І це він нормально так може сидіти, гратись, йому подобається. Зараз буду наносити масло, ось таке вонюче. Можете скрін робити. Купила. І ось таке. А це вже не воняє, це нормально пахне. І тут є ось така штука, спеціально для волосся наносити. Дуже зручно. Зараз буду наносити. В попередніх відео я вам показувала фарбу, яку я купляла. Зараз. Тут вона є. Чи немає? Ось ця. Ось ця фарба, мені вона не подобається зовсім. Дивіться, це без аміаку пишуть, але волосся таке пересушене. Було декілька днів, поки я не напитала масочками, різними бальзамчиками. Мені не подобається і дуже швидко фарба вимила. Тому буду повертатися до звичайної фарби вонючої. Хай буде. Бачите, так як грібінцем, просто наношу, розтираю і все добре. Чоловік написав. Так, все у них добре. Я оце, знаєте, сьогодні така чогось зла. Не знаю, у мене настрій. Я сьогодні зрозуміла, що я за 1,5 року, скільки дитині, я ні разу не спала повноцінний сон всю ніч, хоча б до 9 години ранку. Просто таке воно материнство насправді. І допомоги ні від кого немає, тому якось Зараз <laughs> я починаю трошки, знаєте, так себе відчувати. Воно пройде, воно день-два, і настрій буде у мене нормальний. Це в мене таке буває. Ось, це хто питав мене про вигорання в материнстві, в інстаграмі відповідала. Це зовсім ненадовго. І це не вигорання від материнства, бо з Владиславом я і граюсь, і займаємось, все добре, але це проблема зі мною. Ось, тому просто треба виспатись та відпочити. Зараз, тим паче, перехід, бачите, на холодну погоду, а ці переходи, вони завжди дуже важко даються тим, хто дуже залежить від погоди. Тому я якраз одна із тих. Потім беру ось такий гребінець, у мене старенький є, десь і такі більш щільні є зубчики нові, але не дуже, оце м'якенький такий. І прочосую. Так добре, знаєте, щоб шкіру голови трошки прочесати. І залишу на години 3-4 десь так. Набагато. Чим більше, тим краще. Ще краще під якусь шапочку, але шапочку я не купила. А для душу треба буде якось взяти в Єві, бачила. Може, у нас в просторі поруч є теж. І все. Ну от вам, будь ласка, зайшла в коментарі ваші, ну, те, що ви пишете. Дівчинка пише, що мені теж дуже сподобався пробник маски, а в повному розмірі не така, якась ніяка. Ну, ось так буває, бачите. Масло аюрведичне вже скрін зробили, напевно, дівчинка питала, залишила вам. Ще одна дівчинка написала: ваше ім'я зовсім не бачу, тут юзер і номери якісь. Я не знаю, чому YouTube так видає, але ось що осінню волоси теж проблему роблять. Так, на осінь, осінню і весною. Весною десь з зими на весну у мене теж проблеми з волоссям, тому я можу прирівнювати зараз свою проблему до того, що це сезонне. Інша дівчинка написала про горіхи, що можна проварити, легко почистити. Варити не можу, тому що я навпаки їх від вологи оберігаю, тому що я не хочу, щоб вони мене попріли. Потім не досушу якось, знаєте, чи погано. Вони будуть гірчити, будуть такі прілі, не хочу. Дуже важко, я вчора руку, це кров позапекалася тією штукою, вони дуже у нас тугі. Шкарлупа сама по собі дуже... Є горіхи, які легко чистяться, а є такі, що <laughs> ніяк. От у нас якраз той варіант, що ніяк, дуже важко. Я коли перших 5 горішків почала чистити, я зрозуміла, що якщо, наприклад, з цього горіха садити інші горіхи на продаж там, чи ще щось, так, це нереально, це треба якийсь новий сорт шукати, бо вони дуже тугі. Ксанушка пише, що була серія від Жиаї з листями мануки. Теж, до речі, у мене були листя мануки. Різні серії я пробувала, вони ж присилають на подарунок, кожен рік присилають, не забувають про мене. І я пробую новинки, мені теж мануки дуже сподобались.
І для літа у них є класні. Ось зараз масло використовую для тіла, просто бомба. Теж подобається. Воно таке на літо краще, але і зараз я використовую. Ось. О, ще одна дівчинка пише: мені також подобається пробник, купила маску, ну, сподобався пробник, купила маску і так само зовсім, зовсім інший ефект. Бачите, як нас дурять? Дурять нас по повній програмі. Ну що ти зробиш? Це, знаєте, як оці маски в фарбах попадаються. Боже, які вони класні. А так, щоб знайти великий розмір, ну, просто нереально. Пише, щоб я не хворіла. Ви знаєте, дівчата, то, що в мене було з вухом і горлом, то на добу. Одна доба і все пройшло. Я не знаю, що це за зараза така. Ну, якось я думала, що буде дуже важко мені, але одна доба і все. І потім я вже на наступний день, можна сказати, як живчик була. Ось таке масло. Буде у нас такий, знаєте, домашній сьогодні влог, <clears throat> поки нема нікого вдома. Ось таке масло дуже теж подобається і пахне класно. Ми ж поклали ламінат. Дуже подобається, але ламінат дешевий. І поки ми клали, десь вже, знаєте, десь щось заломилось. Наприклад, ось о, бачите? І я вам скажу, якщо для себе робити, якщо це в ремонт, то не беріть ніколи дешевий ламінат. Думаю, багато хто про це знає. Нам треба було для фотозони, ми це зразу сказали хлопчикам, бо двоє до нас підходили і казали, що якщо в квартиру, краще не беріть, бо він поганий. Ми ні, для фотозони, вони окей, тоді це класна ідея. Ось, ну, таке, можна сказати, гімно. Прийшли з прогулянки, зараз омлет якраз малому готую. З помідором сьогодні буде у нього. Це такий перекус у нього, омлет — це перекус, дуже любить. Що ти крутиш? Що ти крутиш? Синочок, як погуляв? Добре? О, піднімай. Піднімай давай. Ось так. Побіжали, побіжали, побіжали. Оце ніжками б'є, особливо зранку, в 4-5 ранку <laughs> встає, починає бити ніжками.
Мама.
Буду готувати кашу <laughs> Владиславу, підстригли його. Як вийшло? Вже більше боїться. Нічого. Хотіли залишити якраз верхушечку, знаєте, або підстригти. Наче вийшло, покажу вам. <laughs> Отросте. Я хотіла вже повністю, знаєте, підстригти верх, чубчик повністю, тому що шапки все одно воно все буде там заламуватись, але зробили поки так. Якщо подумаємо, <laughs> то може зістрижемо все волосечко. Покажись, як підстригли. Може, покупався, зараз буде кашу їсти. Владислав, ну трошки там десь кривовато. Наступний раз підрівняємо. Чубчик не чіпали. Так краще над височками все. Все прибрали. Спати вже хочеш? Так?
Да.
Тьо. Скажи, кажи пока-пока всім. Кажи пока-пока всім. Пока-пока. Щастя моє таке велике. Пока-пока. Ня-ня.
Анна.
Що ти хочеш розповісти? М? Така міміка у нього стала, так почав кривлятися. Давай кашу їсти. До речі, в Аврорі купила ось такий калькулятор, він зовсім недорогий, але мені він потрібен, тому що рахувати суми, бо там в доларах ставлять ціни оптові продавці, і треба переводити в телефоні. Це не завжди зручно, тому що іноді я в телефоні щось шукаю, тут ще така підставочка є. А так зручно. Поставив собі, порахував і все. До речі, без батарейки теж працюю через цю штуку сонячну, але я батарейку вставила. Хай буде. Такі легенькі, тоненькі, можна навіть в блокнот якийсь вкласти. Ще дуже хотіла порадити ось такий продукт під пахвами мастити. Мені порадила знайома, і я шукала, бо це гормональний, знаєте, неприємний запах з'являвся дуже швидко. І зараз просто ця штука мене рятує. Я вам просто не можу передати, наскільки вона працююча. І я буду її повторювати ще і ще. Мені прям дуже сподобалось. Коштувало десь, майже 90 гривень. На розетці замовляла. Продається також в аптеках. Звертайте увагу, може теж хтось страждає. Я вже не страждаю цією проблемою, але ось хочу порадити вам. Виробник вказано, що це Німеччина. Ну, буду повторювати. Після цього масла ще такий об'єм. <laughs> Зараз посушила волосся. Може, колосок зробити. На завтра буду кудряшка. Клас. Походила я 5 годин, майже 6 годин. 5 годин походила. Дивилася фільм «Оппенгеймер». Дуже сподобався, але він на один раз. Ну, такий фільм, я вам скажу, вважаю, що треба подивитись. Тим паче в кінці він сказав мудрі такі слова.
Правдиві. Купила ще в Аврорі ось таку стрічку. Цінники. Я хочу вийти в прямий ефір в Тіктоці, коли в мене назбирається, купа речей, вже можна виходити. Не знаю, як це все буде проходити. Хто пам'ятає мене, я в ефіри раніше часто виходила, але ж це трошки інший формат. Ось, і просто для нової аудиторії, може хтось якось ефір це буде продвигатися і мене хтось ще побачить. Ну, для магазину це дуже корисно, але зі сторінки магазину я не можу зайти, на жаль, тому що там дуже мало підписників. Тому я хочу вас попросити, хто є в Тіктоці, підпишіться на мій Тікток магазину. Залишу посилання під відео і в коментарях закріплю. Підпишіться, бо дуже важлива підписка для мене там зараз, на даний момент, тому що хочу продвигати і щоб відкрилися деякі функції, яких зараз у мене немає, мені це дуже треба. І хочу виходити так от прямий ефір, теж показувати на собі, приміряти вживу, як воно все виглядає. Може, якийсь толк буде. І зараз я роблю ще одне замовлення, чекаю підтвердження в наявності. Там будуть класні костюми теплі, там будуть светри ще, подовжені светри, дівчатка просили в мене. І лосини у мене ще є, дівчат, але я буду ще дозамовляти на хутрі. І може якісь ще кофтинки цікаві. Треба подивитися, бо те, що я позбирала, в закупці це дуже все дорого виходить і не завжди хватає коштів саме на таку масову закупку, знаєте, щоб багато-багато всього було. Так потрошку я завожу по чуть-чуть, а потім вже щось обновляю, щось нове завожу. Так потихеньку кожен раз міняється асортимент у мене. Щось залишається, щось продається дуже швидко, а потім його вже нема у постачальника. То такий, виходить, каламбур якийсь. Але я вже придивляюся стелаж, щоб зберігати речі, щоб зручно було, щоб у мене так от все лежало стопочкою. Пакети, в які я все складаю, щоб воно все так от у мене було складено в одному місці, тому що шафи у мене дві, ну, півтори, можна так сказати, навіть не півтори. Одна і ще одна частинка маленька. То там і своїх речей ще багато. Можливо, ще буде повторне розбирання моєї шафи, тому що я почала носити речі з магазину свого, і є речі, які я вже, напевно, не буду носити. Вони довго лежать, я до них давно не поверталася, тому, може, буде ще в моєму стоковому магазині теж якийсь там розпродаж моїх речей. Ось, ну це поки на таке майбутнє. Ще посиджу трошки за комп'ютером і буду лягати спати. Я всіх міцно обіймаю. Дякую, що ви провели зі мною такий домашній влог мій, такий просто жіночий домашній влог. Завтра буду вам теж знімати. Всім гарного дня або вечора, всім гарного настрою, всім пока, до нового відео.